Ніхто не знає із цивільних людей, які мирно живуть, про те, що відбувається в полоні з українськими військовослужбовицями.
Алло, мамочка, привет! Я в Україні.
На жаль, ці дівчата зазнали жахливих тортур, жахливих катувань. Кожного разу, коли йдуть обміни, і ми бачимо дівчат, які повертаються, нам хочеться, щоб вони жили, щоб вони реабілітувалися, щоб вони змогли повернутися до життя. У багатьох є сім'ї, у багатьох є діти, маленькі діти. Це молоді дівчата.
Як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Ті жінки, які ще в фізичному стані повернутися на службу, вони служать, ми надаємо їм допомогу. Але більшість жінок вже не в змозі повернутися на службу. І ці жінки, на жаль, нікому не потрібні. І шляхи в них, на жаль, досить жахливі. Вони не можуть самостійно повернутися до життя. У них починаються проблеми з алкоголем, подекуди наркотиками і стаються навіть суїциди. Ми з вами в стані це зупинити. Ми в стані повернути жінок до повноцінного життя. Сьогодні ми створюємо реабілітаційний центр допомоги жінкам, які постраждали від російського полону, від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Кожен з вас може долучитися, простягнути руку допомоги. Я дякую кожному і кожній, хто долучиться до нашого збору.
Друзі, сьогодні, коли ми разом із вами будемо співати пісню «Буде весна», я хочу, щоб кожен із нас згадав про тих людей, які повернулися з полону, які знаходяться серед нас і потребують нашої підтримки. Давайте пам'ятати про людей, які рятували і рятують нас ціною власного життя. Вони змогли повернутися, і тепер ми маємо подбати про них і зробити так, щоб українська весна зігрівала їхні душі.